Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Гол у владні ворота села Уторопів громада намагається забити вже кілька місяців. Люди просять облагородити місцевий стадіон, адже створена команда, яка готова представляти село на районному рівні. Проте наразі замість тренувань на полі випасають худобу і їздять вантажівки.
Є бажання грати. Лиш нема поля, нема де грати.
У невеличких Уторопах розгулятися ніде. Жителі мріють про гідний стадіон, з яким село може не лише спортивної слави зажити, але й людям буде де дозвілля провести. Та поки тут курсують вантажівки на сусідню пилораму.
Є дорога по стадіоні, яка можна уникнути цієї дороги, це зробити, обкопати рів, так як був раніше, окремо.
Поки хлопці діляться наболілим, на поле вийшла пані Марія. Як порядна газдиня прибирає за коровою, аби футболісти не гнівались.
Футбол грають, та порядок має бути. Хочу прибрати, бо я не хочу, аби хлопці на мене. Я на тім боці пасу.
У сільраді проблему визнають і в присутності активістів обіцяють посприяти її вирішенню.
Перевіз на гостьові матчі, я це забезпечу. Показуєш, де копати, трактор там копає. Ще якісь питання є?
Зрозумів, нема питань.
Про що ми говоримо?
Все, і дорога низом так, як було.
І так само я пояснюю, щоб не було, щоб ніхто не їхав, бо як ми прокопаємо, об'їдуть так. Якщо то коло кривця ставити рогатку. Ми домовлялися чи ні?
Так.
Народний контроль надалі стежитиме за ситуацією в селі Уторопи, щоб сільський голова дотримав слова і спільними зусиллями громади і влади було наведено лад на стадіоні, де тренуватимуться футболісти і проводитимуть своє дозвілля мешканці села.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Котержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.